Друзі, всім привіт! Ось такий каталог по ювелірці в мене є. І прикольно, коли в каталозі ти знаходиш прикраси. Прочитати інформацію саме в каталозі про цю прикрасу. Зараз я вам покажу. Так, ось я відкрила потрібну нам сторінку. Сережки. Бачите, один в один. Це Свердловський ювелірний завод, стоїть клеймо СЮЗ. І давайте подивимося, що в каталозі нам пишуть під цифрою 4. Так, а під цифрою 4 це в нас серьги с прямоугольной вставкой из дымчатого хрусталя, закрепленной крапанами в филигранной оправе на крючках, оксидированные. Ну, тобто під старовинні. Ну, вони вже і є зараз старовинні. Ось такі.